Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Вже завтра стартують нові акції в мережі магазинів А Т Б з сімнадцятого липня по двадцять третє липня включно. Біола яблучний сік шістнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Ціни буду озвучувати ті, які будуть актуальні вже завтра. Холодний чай від своєї лінії дванадцять шістдесят. Лимон або манго та маракуя. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Оболонь, вода мінеральна тринадцять гривень та двадцять копійок за один літр. Зі смаком цитрусових. Від Біоли напій два літри за двадцять шість гривень. Зі смаком Dragon Fruits. Чай розсипний зелений. Вага сто грамів, ціна сорок чотири сімдесят. Пакетований чай тридцять пакетиків за сорок одну гривню. І чорний чай розсипний сто грамів за п'ятдесят дев'ять сімдесят. Чай Мінутка сто пакетів без ярличків сорок три гривні та тридцять копійок. Чай Мінутка сорок штук в упаковці двадцять чотири гривні та тридцять копійок. Кава розчинна Nescafe Gold у скляній тарі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят. Nescafe Gold кава розчинна двісті дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок за двісті вісімдесят грамів. Кава розчинна чорна карта двісті п'ятдесят грамів за двісті двадцять гривень. Є менша упаковка розчинної кави від чорна карта сто двадцять грамів за сто шістнадцять гривень. Кава для турки мелена чорна карта двісті п'ятдесят грамів за сто три гривні. Йогурти Молокія безлактозний двадцять п'ять гривень. Йогурт білий густий двадцять дві гривні сорок копійок. І йогурт по-грецьки двадцять шість п'ятдесят в упаковці триста грамів. Цікава новинка на полицях в А Т Б. Йогурт від Злагоди, смак персик або солодкий. Вага сто сімдесят грамів, ціни дев'ятнадцять п'ятдесят та вісімнадцять сорок. Сир кисломолочний від своєї лінії триста п'ятдесят грамів сорок сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності. Ще буде на акції дев'ятивідсотковий. У нас, на жаль, його не було в наявності.
Масло яготинське шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. вісімдесят два з половиною відсотки жирності. Вага сто дев'яносто грамів. Десерт сирковий дольче двадцять п'ять гривень. Чорниця, вишня, лісові ягоди, ананас та лічі. Вермішель швидкого приготування Ріва вісім гривень та дев'яносто копійок. Грибна або зі смаком курки. Вага в упаковці шістдесят п'ять грамів. Тісто листове дріжджове сорок вісім гривень за дев'ятсот грамів від своєї лінії. Сама купляла таке тісто, досить непогане. Крабові палички «Водний світ» п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Ще є акційна ціна на більшу упаковку, шукала в морозильній камері і не знайшла. А все тому, що ці більші упаковки є охолоджені крабові палички. Зараз вам покажу. В холодильнику заморожені, а ось тут охолоджені вісімдесят шість гривень за чотириста двадцять грамів крабових паличок від «Водний світ». Четвертинка куряча варено копчена сто сорок п'ять гривень за один кілограм. Бачите, на цінничку ціна вказана за сто грамів. Ковбаса брауншвайгська чотириста тридцять дві гривні за кілограм. Дуже великий плюс, що є зріз, можна подивитись, яка вона всередині. Ковбаса українська триста дев'яносто гривень за один кілограм. До речі, вони мені схожі. В українській трошки більше сала. Сиркова паста лач'яте п'ятдесят одна гривня.
Ще один варіант сиркової пасти сорок чотири п'ятдесят з лососем та кропом. І такий варіант із лисичками. Ціна така ж. Сир сот п'ятдесят шість гривень. Є три варіанти в асортименті. Вага в одній упаковці сто п'ятдесят грамів. Сир нарізаний пластинками, такими скибками. Сосиски, велика упаковка аж вісімсот двадцять грамів, сто дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. Докторські фірмові, ціна вказана за упаковку. Нові консерви, каша перлова із яловичиною, каша рисова з яловичиною та каша гречана з яловичиною. Ціна двадцять вісім гривень за одну. Вага триста двадцять п'ять грамів. Олія Стожар. В упаковці вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Соуси густо сто вісімдесят грамів за дев'ятнадцять гривень. Від Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів, також дев'ятнадцять гривень. Майонез Гуляй поле, точніше майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня та тридцять копійок. Майонез традиційний двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Тут триста грамів в упаковці. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Смак ваніль та карамель. Ціна вісімдесят гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Перепрошую, за чотириста п'ятдесят грамів. Виглядає дуже апетитно. Ще одне акційне морозиво. Імперіум від Рудь двадцять п'ять п'ятдесят. сто грамів в упаковці. Морозиво «Три ведмеді». Біле або крем-брюле сто грамів за дванадцять дев'яносто. Морозиво плодово-ягідне від своєї лінії дев'ять гривень. Морозиво лімо сімнадцять п'ятдесят.
Печиво від Мілка у шоколадній глазурі з однієї сторони. Ціна тринадцять гривень за сорок грамів. Вафлі Світоч Артек тридцять чотири гривні двісті вісімнадцять грамів. Велика упаковка. Вафельний батончик Кіт-Кат шістнадцять гривень за сорок грамів. А ви який найбільше любите з таких батончиків? Снікерс, Нац, Кіткат, Лайн? Напишіть, буде цікаво. Лайн на акції двадцять шість гривень. Він подвійний. Батончик Нац з лісовим горіхом сорок два грами за дев'ятнадцять гривень. Від торгової марки Мілка бісквітні тістечка п'ять штук за шістдесят сім гривень. Вони йдуть в індивідуальних упаковках. Шоколад від Рошен Лакмі. Ось такий із вафелькою тридцять дві гривні. Такі з трубочками. І ще один варіант із арахісом. Ці варіанти йдуть на акцію вже від завтра. Не пропустіть! Великий шоколад Millennium Very Berry вісімдесят шість гривень. Також є два варіанти. Вага тут двісті сімдесят грамів. Зефір від своєї лінії. Вага упаковці триста грамів, ціна тридцять одна гривня. Біло-рожевий. Насіння соняшника Сан Санич. Велика упаковка аж сто сімдесят грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Є два варіанти. Від Флінт грінки житньо-пшеничні вісімнадцять п'ятдесят, вага сто грамів. Смак часник. Корм для котів Шеба. Вологий. Ціна шістнадцять гривень. Паперові рушнички від своєї лінії Elite Soft один рулон сорок сім гривень. Вологі дитячі серветки від своєї лінії тридцять одна гривня за сорок дві штуки із клапаном.
Туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий, без аромату або з ароматом персика. Ціна сімдесят дві гривні. Косметичні серветки сто п'ятдесят штук за двадцять шість гривень від своєї лінії. Я думала, це такий дизайн серветок, а це лише зображення на упаковці, але красиво. сто штук двадцять п'ять гривень. Прокладки Always Sensitive десять штук в упаковці сорок вісім гривень. Такий варіант Always Sensitive також десять штук за тридцять шість п'ятдесят. Прокладки Bella шістнадцять штук за сорок чотири гривні. Щоденні прокладки від Bella двадцять штук в упаковці, два варіанти в асортименті, ціна двадцять гривень за пачку. Head and Shoulders шампунь для волосся сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Щоправда, не знаю, чи кокосовий піде на акцію, бо на е, анонсі було інше зображення. Тож звертайте на це увагу. Сіф антижир або антиналіт шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів із розпилювачем. Засіб універсальний Neopure для чищення шістдесят сім гривень. Об'єм один літр. Три аромати в асортименті. Підвіска Унітаз Neopure дві штуки за сорок п'ять гривень. Є ще морський аромат. Засіб для миття посуду Neopure тридцять одна гривня та тридцять копійок п'ятсот мілілітрів. Фейрі, баночки все менші і менші, п'ятдесят три гривні за об'єм чотириста тридцять мілілітрів. Дивіться, витончена баночка. Та й таке. Порошок для прання Ariel Аквапудра триста грамів для кольорових речей сорок чотири гривні.
Гель для прання речей Wash and Free три кілограми дев'ятсот грамів за сто сорок вісім гривень. Такий гель для прання один літр вісімсот двадцять мілілітрів за сто двадцять гривень. Вугілля деревне два кілограми за сто п'ять гривень. Станки для гоління Venus шість штук за сімдесят дві гривні. І в нас тепер є в продажі ось такі лотерейки по тридцять, сорок, двадцять гривень. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, мирного неба, до нових зустрічей. Усім па-па!